Вони всі чекають, що пас будемо давати.
Вот это раскинуть взял, конечно, палец, палец, пас. Ну, когда он тебе в спину дал по центру, да.
Не, я стоял лицом, просто там просилось на Егора пас.
А він, він ж накритий був, він ж там критий біг, блін.
Да. Я, я с игроком стоял вообще. Там коридор можно было ему дать.
Да, да, он набегал. Вот там, да, его там почти накрывали, можно сказать.
Блядь, ну вафлю такой пропустили в ближний угол, блядь.
Вверх еще.
Просто стать, блядь, и голову прям. Я понимаю, в дальний забили. Воротарскую.
Махнув крильцями, бля. І так на полі Пантери та Казанан. Казанан атакував.
Все, давай,
Пантери тримають м'яч в центрі поля. Облак вкидує на Гаттузо. Ледь не втрачає м'яч Дженнаро. Ну, все-таки втрачає м'яч. Дожав його Модріч. Фабіньо має гарну нагоду. Пробиває.
Втроем.
Ну, на, на ближньому куті Облак тягне цей м'яч. Простріл від Фодена. Закидував Левандовський на Модріча. Не проходить цей пас. В центрі поля Асенсіо. Вставляємо Ван Персі.
О!
Падає Фоден.
Міша не ходить нікуди, тільки там.
О, і завершує комбінацію Погба. один нуль на користь Пантер. Мав, мав і свою нагоду Казанан, но Ван Персі
Персі не попадає впритул. Мбаппе.
ловиться за голову у відчаї.
Мбаппе так просто не проб'єш. Він же отримав,
Прибиває Зелінський.
отримав сертифікат воротаря, Мбаппе тепер може і постояти.
Розігрує м'яч Левандовський з Мбаппе. Закидує Левандовський на Модрича, но на місці Зелінський. Ван Персі цепляється за м'яч. Обходить зліва Левандовського, но
Алма.
А що він там зробив? Наче сам збив чи ні?
Та сам у нього.
ну, впав сам.
У нього тормоза херові, він його заносить часто.
<laughs> Хочу понять зараз.
І так, заміна в команді Казанан.
Група медиків.
Вриває, вривається Дібала.
Отморозка. Що, порвав щось?
Лежить Ван Персі. І хлопця поки міняють. Виходить Дібала замість Ван Персі. Фабіньо по флангу прострілює. Не встигає Погба на цей м'яч.
Фабіньо непогано віддавав на Модрича. До виходу гра, до виходу! Модрич в центрі поля. Назад на Левандовського. Хочуть Пантери довірного розіграти цю атаку. Шпортається Асенсіо. А Казанан не може зачепитися за м'яч. Погба пробиває мімо і завершений матч на користь Пантери один нуль.